Гей, всім привіт! Я такий радий. У мене аудіотехніка пішла. Ну, я навіть не знаю, як вам передати цю радість. Ось такий Саньо. Так, може хтось скаже, блін, що ж це за фігня така? Можливо, ну не знаю. Ну мені цікаво. Ось такий Саньо. Що у нас тут? ем пе три і всяке таке. Давайте подивимось ще ззаду. Що в нас тут ззаду? Так, та ви гляньте, Осака, Япан. Оптичний вихід. Е, давайте глянемо, що не так. Можливо, я зараз і підключу його. Ну, диск. Довго. Намагається щось прочитати. Чую, розкручує. No play. Йому фабричний диск дамо. О, побачив. Капризний Галя Балувана. Так, секундочку. Ну, стоп. Давайте подивимося, що ж там всередині є.
Media Atix. Samsung, оперативочки. Ось тут у нас сорок п'ять п'ятдесят вісім. <clears throat> Ну, давайте його трішечки детальніше оглянемо. Що ж ми тут наміряли? На цій платі все майже добре. Один е- конденсатор ось цей двадцять два. Взагалі абсолютний нуль. Єдиний, до речі, всі решта в повній нормі. І ось тут бачимо конденсатори з червоними цяточками. Так, зараз я покажу. Так, ось тут у нас є соточка. Мало, дуже мало лишилось. двадцять два. Також дуже мало. Десяточка. О, но. Десяточка. Ну, те ж саме. І зовсім мало. Ну, що я можу сказати? Ось так. Ці всі ніби в нормі. Ну, от такі малесенькі поліпропіленчики їм властиво. Оцей, хоча я не помічав, але він однозначно піде під заміну, тому що не, не зрозуміло, коли він відмовить. Давайте міняти.
З цією платою закінчив. Цей конденсатор замінений, також замінені е, сигнальні конденсатори по виходу, тобто ось між цим роз'ємом і тюльпанами. Поставив Nichicon Mius, оригінали, все як має бути, і замінив також ось ці керамічні блошки, там по корпусу два і два нано. Ось вони. Ну, вони будуть однозначно музикальніші, ніж те, що було. Ось так. Тепер ця платка вже зараз закрутиться на місце. І буду з цією розбиратись. Ну, я тут вже дещо почав демонтовувати. І по ходу, думаю, загляну в даташит, як тут йдуть лінії, як тут сигнали проходять від даку до операційничка. От. І відкрив даташит, знайшов. І що ми тут бачимо? Я не помилився. Це таки Burr Brown. Ось так, Burr Brown Products. Ну, досить цікаво. Досить цікаво. Ось так. Добре, продовжуємо. <clears throat> Демонтував все лишнє. Знайшов в мережі сервіс мануал. Сервіс мануал просто взірець всім мануалам. Просто зі всіма осцилограмами, зі всім. Ну, власне, нас оця частинка цікавить. Так, ну ось лишнє. Де ти не фокусуєшся? Так, ось тут один керамічний конденсатор ще здув. А він в нас, він в нас, він в нас ось цей нуль один. Е, замість нього поставлю якусь плівочку. От, і плюс поставлю сигнальні конденсатори на двадцять два мікрофарада. Так, а що в нас тут? А в нас тут АДшечка наша.
Ось помітно, так? Таке маркування. Нарешті з платою закінчив. Так, ну ось такий вигляд все має. Ну і тут є над чим посидіти, я вам скажу. Всі помічені червоним. Ось вони, красунчики. Включно з оцими поміченими синім. Дивимось. Це на сорок сім мікрофарад. Знову сорок сім мікрофарад. Знову сорок сім. Так, тут в нас, е, тут в нас чорна діра або ж пусте місце. сорок сім. Ой. Ну, чи тут також чорна діра? А, тут, о, но. Так, тут у нас десяточка. Пусте місце, чорна діра. Два. Ну, зрештою, міняємо. Демонтаж проведений. Тепер буде монтаж. Нарешті позапаював все. Ось такий має вигляд. Тут ще один сховався, але він хороший. Ось така серйозна платка. L C сімдесят вісім шістсот шістдесят один. Майже все на місці.
Ну, ось так. Ніби грає. Ну, принаймні, в порівнянні з першим включенням, то різниця суттєва. Просто суттєва. Я не кажу, що там операційники небо і земля, це, в принципі, в мене слух не аудіофільський, а, скажімо так, меломанський. Тому я не можу сказати, що там між ними якась прірва чи ще щось таке. Ні. Але, але все ж таки. Родзинки є? Є. Все, зараз закрию кришечку. Будемо повертати власнику. Закрив. Всім дякую за увагу і до зустрічі!